Вітаю усіх в ефірі «Громадська приймальня». І сьогодні тема розмови у студії стосуватиметься такого звичного для нинішньої пори року явища, як грип. Відомо, що саме у другій половині зими грип особливо активізується і кількість тих, хто ним хворіє, стрімко зростає. Що робити, аби цього уникли ви і ваші діти, нам розповідатиме головний інфекціоніст управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Сергій Дорошенко. Вітаю, пане Сергій.
Добрий вечір.
Тим, хто нас дивиться, я одразу ж хочу зауважити, що ми працюємо в режимі прямого ефіру 23:00 16. Набирайте цю комбінацію цифр, якщо вам є що запитати у нашого гостя. Поки ж, пане Сергію, у нас в Україні вже так повелося, що раз на рік, принаймні, доводиться переживати сплеск захворюваності на грип, майже от щороку так відбувається. Чи буде цей рік винятком? Можна на таке сподіватись, чи все-таки є небезпека?
За мою практичну діяльність декілька десятків років практично ні одного року не було, щоби не було епідемічного підйому захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання. Бували і епідемічні спалахи, коли, ну, зокрема, от 2 роки тому, то був дійсно епідемічний спалах, але підйом захворюваності, зростання захворюваності на ці нозології завжди кожного року спостерігається.
А по районах, якщо брати Рівненщини, є якісь відмінності? От, можливо, хтось десь хворіє більше людей, десь менше?
Ну, слідувало би зазначити, що грип і його епідеміологія має свою специфіку. Як правило, він починається і збільшення захворюваності, зростання захворюваності в мегаполісах. Там, де дуже велике скупчення людей, де велике контактування людей, де багато транспортних засобів, де люди можуть заразитися, і різних місць, де люди стикаються безпосередньо чи близько спілкуються. І тому в цьому сенсі і по районам у нас така статистика на сьогоднішній день, що, зокрема, наприклад, за минулий тиждень по області було понад 4 тисячі захворівших на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. З них понад 1000, 1200 – це місто Рівне. Далі Сарненський район понад 500, Костопільський район 400 щось з якимись цифрами. Часто Кузнєцовськ йшов за містом Рівне. Зараз в Кузнєцовську не така висока захворюваність. І чим далі від, будемо так казати, центру, тим захворюваність нижча. Але вона з часом докочується і, скажімо так, на більш віддалені райони нашої області.
Ну, люди ж їздять постійно в обласний центр. А от якщо так взяти загальна кількість хворих на Рівненщині зараз, і якою мусить бути ця кількість, аби вже з'явились підстави говорити, що епідемія у нас, чи епідеміологічна ситуація?
Я хочу зазначити, що існує такий термін в епідеміології, як поріг захворюваності, епідемічний поріг. І він для кожного району, населеного пункту, ну, можливо, не до кожного населеного пункту він цей термін застосовується, але до районів, до міст він застосовується. Це епідемічний поріг. Він є специфічний для кожного міста, населеного пункту і таке інше. Хочу сказати, що по захворюваності на даний момент епідемічного порогу не досягнуто, він коливається десь в межах 60% від епідемічного порогу. Так що ще до епідемічного порогу далеко. Хоча захворювання таке, що може за декілька днів масово піти захворювання, і тоді будуть досягнуті епідемічні пороги, а тоді вже і відповідні заходи карантинні.
Наскільки я там пам'ятаю, то, як правило, він починається десь ближче там до лютого, десь тоді.
Як правило, так.
А чим от саме зумовлено, що саме в цей місяць?
В нашому регіоні дійсно кінець січня, лютий, епідемічний підйом захворюваності спостерігається. Правда, той грип, який був каліфорнійський, він почався в жовтні. Парадоксально, він прийшов з Америки, потім з Європи до нас, з західних областей, і в нас він найбільше проявлявся. Ну, переважно це кінець січня або лютий, друга половина лютого. Чим це пояснюється? Можна багато причин знайти, що грип мігрує, він посувається. І я говорив, що якщо в грудні чи в січні на початку в мегаполісах, то поступово він доходить до нас, тому що міграція населення, комунікабельність нашого населення дуже велика. І як я казав про місто і наші райони, так і, скажімо, столиця, мегаполіси і міста, ну, такого в хорошому розумінні провінційного значення, як наше місто. І тому до цієї пори доходить хвиля епідемічна і до нас. Можливо, ще можна пояснити тим, що ну, кінець лютого наступає певне виснаження імунних систем, Вітамінні запаси організму дещо знижуються. Певні, скажімо, грають роль іще і кліматичні моменти для цього. Грають роль також дуже значну, це коли в дітей канікули і коли в дітей канікул нема, коли карантинні заходи і канікули, захворюваність різко падає, тому що 60-70% захворівших на грип та гострі респіраторні – це діти, а вони приносять в сім'ї, і дорослі заражаються.
Таке питання, от цікаво, грип – це така хвороба, яка от щороку з нею спостерігається проблема. Це українська така проблема, чи в інших розвинутіших країнах така сама
Абсолютно така сама ситуація.
ситуація?
Можна зазначити, що як і кожна хвороба, зокрема інфекційна хвороба, особливості залежності залежить її розповсюдження, її реалізація, залежить в великій степені від і соціальних моментів, забезпечення медичного, профілактичного і таке інше. Буквально недавно я по телебаченню бачив, що, так би мовити, розбурхався грип в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, в Детройті, якщо не помиляюся, і вже американські вчені говорять про те, що не вистачає вакцин. Тобто і в них ці проблеми існують, і вони ефективно і правильно з тим борються. Але і смертність там є, і ми чули, що в Польщі є смертність. На жаль, такий один випадок є і в Україні вже на цю пору.
Тобто грип – це одна з таких вічних проблем людства. А от хотілося б довідатися, от саме погодні умови яким чином впливають. Це коли різкий перепад температури, чи коли стабільно холодно, чи стабільно якась відлига, от яким чином?
Власне, перепади температури і, зокрема, нестійка погода, і, зокрема, погода, яка, скажімо, така на мінусових, плюсових температурах, коли вологість підвищена, коли промерзання, адже в мороз людина, яка оптимально одягнута, вона ніколи не промерзне, якщо вона не буде зловживати перебуванням на морозі. А от коли є нестабільна погодні нестабільні умови, промокання ніг, некоректність одежі, така от вологість висока, яка витримує і яка дозволяє розповсюджуватися грипу. Ось в тому сенсі сезонність є і в тому сенсі є вплив кліматичних умов.
Ще раз хочу нагадати, що якщо у вас з'явились запитання до головного інфекціоніста управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Сергія Дорошенка, ви можете поставити їх йому, зателефонувавши за телефоном студії 23 00 16.
Пан Сергію, як відомо, от здебільшого грипом хворіють школярі. Отак вже повелося, що в школах найбільше помічається ця проблема. Хоча от вакцинують їх порівняно, мабуть, частіше, ніж дорослих людей. От як ви думаєте, чому так відбувається? Як батькам краще за все вберігати свої чада від грипу?
Ну, дійсно, школярі дуже часто і в великій кількості хворіють, і я казав, що не приносять цей вірус додому і можуть хворіти дорослі. Чому? Тому що гігієна поведінки, загальна гігієна у дітей ще не настільки, скажімо так, відпрацьована. Вони живуть велику частину свого дня в закритому колективі, де є контакти між дітьми. Коректність одежі, коректність одягання. Всі ми бачили, як діти вибігають взимку і в різну погоду на вулицю, достатньо нормально одягнуті, бігають. Це дитинство, всі ми були такими, але разом з тим в цьому сенсі вони більш ризикують захворіти. Тим більше, що в дитячому організмі, який росте, імунна система ще не настільки, скажімо, сформована, загартована і таке інше. Про щеплення хотів би вам заперечити, що якраз потужна антивакцинальна кампанія, яка є в нашій країні, і, зокрема, по певних випадках, які дійсно були, то про це не можна сперечатися, але разом з тим такі випадки були і в інших країнах, і навіть на банальний, чи, може це неправильно сказано, банальний аналгін бувають і анафілактичні реакції, і таке інше, алергічні мається на увазі. От. Але щеплення в Америці проводять з 6 місяців. У нас, якщо я не помиляюсь, по Україні до 1% тільки щеплено населення. Це і дітей, і дорослих, і таке інше, і таке інше. В Америці не такі вони нерозумні, вони достатньо економічно і раціонально мислять в тому сенсі, і в Америці щеплюються і в чергу стоять за щепленнями, навіть і проти грипу в тому рахунку.
От якщо вже заговорили про щеплення, от є статистика, скільки наших краян цьогоріч пройшло ці вакцинацію від грипу, і кому насамперед варто її проходити, людям яких, можливо, професій?
Конкретної статистики по нашій області я не знаю, але якщо я знаю, що менше відсотка щепилося в цілому по Україні, то я думаю, що наша область далеко не в передових і не буде більше відсотка, а буде значно менше. Кому щеплюватися? Тут серйозне питання і є навіть наказ міністерський, який рекомендує щеплення певним категоріям людей. Це діти до 3 років і до 5. Важливо, я говорив про нестабільність ще імунних систем, захисних систем і таке інше. Це люди похилого віку.
Люди з також там з імунітетом є проблеми. Це люди, які мають хронічні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, легеневі захворювання, захворювання хронічні, я маю на увазі, хронічні захворювання лор-органів. Це важливо. Люди, які мають по специфіці своєї діяльності потужні контакти з широкими верствами населення. Це продовольча сфера, це медики, це люди, які працюють в транспорті. Ось. І ще ряд можна позицій перечисляти. Люди в закритих колективах, військовослужбовці, наприклад, інтернати, ті, що перебувають в інтернатах, це абсолютно показання для вакцинації. А власне і кожному пересічному громадянину вакцина допоможе в крайньому разі не захворіти грипом, або якщо і захворіти, абсолютно немає 100%, але, по крайній мірі, перенести його в легкій формі.
Мені здається, одні з тих, хто найбільше ризикує захворіти, це якраз самі медики. От на їх вакцинацію виділяються якісь кошти?
Так.
Як це відбувається?
Так, в нашій лікарні, зокрема в центральній міській лікарні, були віднайдені кошти, і всі, хто бажав щепитися, а первинна ланка – це поліклінічна служба, вони безпосередньо працюють на викликах, вони безпосередньо працюють на прийомі хворих з температурою, які потенційно можуть бути хворі на грип і гострі респіраторні. Ось, і також медсестри, які безпосередньо біля ліжка хворого працюють. Всім, хто бажав, було запропоновано і проведено щеплення в нашій лікарні. Я думаю, що такі самі заходи пройшли і в інших лікувальних закладах міста та області.
Там відсоток все-таки більший, ніж один, напевно.
Серед колективу, скажімо, центральної міської лікарні, безперечно, більше. А я кажу в цілому по, скажімо, по місту Рівному чи області.
От взагалі, от коли, от мені здається, що люди, вони наче не від того, щоб пройти те щеплення, ну от вони не знають, от коли краще, от потім, коли правильно проходити вакцинацію і чи не запізно її пройти, от, скажімо, завтра.
Вакцинація, вакцина, імунітет, вакцина – це що? Це агент, який викликає виробітку антитіл до специфічного вірусу, притаманного цьому епідемічному сезону. Значить, імунітет виробляється мінімально за 2 тижні, максимально за 3 тижні вже стійкий напружений імунітет. І тому іще зараз можна щепитися. Можна щеплятися і в листопаді, і в кінці жовтня, і в листопаді, і в грудні можна було щеплятися. Ну і зараз це зробити ще не пізно, тому що, судячи по статистиці, судячи по динаміці захворювання, і як я говорив, як в великих містах, то ще шанс і можливість щепитися, і, відповідно, убезпечитися є.
Можливо, таке трошки, як для лікаря, просте запитання, однак все-таки, думаю, багатьом людям буде цікаво. От на що може розраховувати людина, яка пройшла щеплення? Вона зовсім не захворіє, чи просто шанси знизяться, чи, можливо, там хворобу трошки легше переноситиметься. Часто звучать слова вакцинація, щеплення. От давайте так на мову простого люду переведемо ці слова.
Так.
Перекладемо.
Слушне запитання в тому сенсі, що вакцинація проти грипу убезпечує, будемо так казати, на 95% від захворювання на грип. Якщо і ті 5% хтось попав, то це буде легка форма, як свідчить статистика, як свідчать розробки вчених і таке інше. Але гострих респіраторних захворювань, в яку когорту і входить грип, є понад 200 збудників, понад 200. І тому тут ризик і шанс не захворіти на аденовірусну інфекцію, там, ротавірусну інфекцію і таке інше, і таке інше, парагрип, зокрема, уже шанс стає меншим не захворіти. Але вакцина має певну таку полівалентну дію і противірусну дію, так, строго специфічно на вірус даного сезону. Але і на інші віруси респіраторних захворювань вона також згубно впливає, і тому є великий шанс не захворіти або перенести в легкій формі інші респіраторні захворювання.
Я ще раз хочу нагадати, що гостем студії є головний інфекціоніст управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Сергій Дорошенко. 23 00 16 – це телефон для тих, кого зацікавила тема розмови і хто хоче до неї доєднатися. От чого треба насамперед в повсякденному житті уникати, аби от мінімізувати власні шанси захворіти? От хтось вважає, що там горілку з перцем треба пити, хтось вважає, що часник треба їсти. В цьому всьому є рація, чи, можливо, все-таки не до кінця?
Ну, якщо говорити про проблему особистої профілактики, то вона може поділятися на передепідемічний період і епідемічний. Передепідемічний період треба загартовуватися, треба вести здоровий спосіб життя, треба навіть, скажімо так, моральний, психологічний статус також людини грає роль. Коли людина завантажена проблемами, коли вона в негативі, то також імунна відповідь буде погана. Але в епідемічний період тут, безперечно, уникати контакту з хворими на гостре респіраторні захворювання і грип. Яким чином? Якщо є можливість пройтися пішки до роботи чи там по своїм справам, то краще пройтися пішки, а не чекати тої переповненої маршрутки, автобуса, тролейбуса і таке інше. Якщо є можливість вживати, а така можливість то не є щось таке космічне, фітонциди, про що ви говорили, часник, цибуля, хрін, Це фітонциди, які чітко доказано віроцидна, противірусна, скажімо так, їхня дія. Якщо є можливість, скажімо, і також це не затратно, часто провітрювати своє приміщення, то це також важливо. Якщо є можливість поприймати природні імуностимулятори, то це також не так затратно і не так тяжко в порівнянні з тим, що коштує вже лікування безпосередньо грипу чи респіраторного захворювання. Ехінацея, елеутерокок, женьшень – це не є реклама медичних препаратів, це нормальні засоби народної медицини і вони актуальні.
А от в розмові з вами от перед ефіром звучав такий термін, от коректність поведінки тих людей, які от захворіли. У нас часто таке буває, що, скажімо, людина там десь може кашляти, може якийсь насмарк в неї, вона все одно йде на роботу, щоб там не втрачати там за той день якусь зарплатню. Наскільки взагалі це коректно по відношенню до всіх інших?
На мій погляд, з моїх спостережень, це також дуже важливий, скажімо, фрагмент розповсюдження інфекційних захворювань, зокрема респіраторних вірусних. Тому що людина хвора, то є джерело інфекції. Контагіозність чи заразність респіраторних вірусних і грипу досягає до 100%. І тому, якщо проявляти якусь байдужість, чи героїзм, чи, як ви делікатно сказали, некоректність, то дійсно можна заразити навколо себе дуже багато людей, і навіть своїх родичів, і колег, і таке інше. Треба самому чітко зрозуміти, що якщо так сталося, захворів, то ця людина повинна мінімізувати небезпеку для оточуючих. Ми говоримо, не потрібно їхати в поліклініку в гострому періоді, коли людина захворіла першу-другу добу. Треба викликати на себе лікаря, дільничого терапевта, педіатра і вирішувати це питання вдома. Треба само чи як там ізолюватися в окрему кімнату, якщо є така можливість. От. Треба одягати маску, якщо є необхідність, ну, зайти до сусіда, попросити там аналгіну, я так до прикладу кажу. От. Треба мати ще культуру і коректність поведінки. Так сталося. У людина їде з роботи, а в неї вже почалося чихання, кашель. Треба мати відповідні засоби, щоб навіть коректність чихання і кашляння – це також важливо. Тому що таким шляхом передається це захворювання. Тому джерело інфекції, хвора людина, це також важливий об'єкт для того, щоб профілактувати і мінімізувати розповсюдження захворювань.
А от ще таке також не одне ж і те саме, скажімо, грип і гостре респіраторне захворювання. Я впевнений, багато людей Не відчувають різниці. От в чому основна різниця? Поясніть нашим глядачам.
Я вже трошки торкався в нашій розмові цього питання, але є певні клінічні відмінності від грипу та гострих респіраторних інфекцій. І серед гострих респіраторних інфекцій є певні відмінності, певні, скажімо, такі характерні чи найбільш характерні симптоми. Зараз ми в клініку цю вдаватися не будемо, але хотів би зазначити, що найнебезпечніший грип. Хоча й респіраторні не можна відкидати на якусь там задню полицю. Найнебезпечніший грип. Ми бачили, чули смертельні випадки по грипу. Респіраторні інфекції протікають легше. Грип починається з інтоксикації, головної болі, температури, м'язевих болей, болей в очних яблуках. Респіраторні, як правило, починаються з респіраторних явищ, тобто нежиті кашлю, а потім температура і таке інше. Тут дещо, ну, скажімо так, переставлені оці акценти по розвитку клінічних симптомів даних захворювань.
Мені підказують, що з'явився у нас перший дозвонювач. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте познайомимось.
Мене звати Олена.
Дуже приємно, пані Олена. Слухаємо ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, мені таке. Чи повинні, я працюю з дітьми, чи повинні давати лікарняний лист, якщо людина звернулася, має насморк, кашель, але не має температури?
Дякуємо, пані Олена.
Температура – це не є визначальним симптомом для видачі чи не видачі листка непрацездатності. Є загальний стан організму людини, є певна симптоматика і, скажімо, як правило, респіраторні супроводжуються температурою, але такий механістичний підхід, є температура чи нема температури, тут він ні до чого. Є багато факторів, тому що діагноз складається не з одного симптому температури. Діагноз складається з декількох симптомів або багатьох симптомів, а ще й лабораторних аналізів і так далі, і так далі. Але це все вирішується лікарем, до якого звернувся пацієнт.
А от скільки взагалі існує штамів грипу, які з них найбільш, скажімо, актуальні цього року? Ми вже знаємо, що бували там і свинячий, і каліфорнійський, і пташиний. Цього року, можливо, з'явиться щось нове, чи...
Кожного року відслідковується на всій земній кулі відповідними центрами і прогнозується, і виявляється, і доказово відповідна вакцина виробляється до тих штамів вірусу, який буде і циркулює уже навіть на території України. В цьому році у нас є два прогнозується і вже виявлені, вірусологічно доказано, два штаму вірусів типу А, це H3N2, це Вікторія, і той свинячий грип, про який ми говорили, такий не дуже милозвучний термін, ну, Каліфорнія або високопатогенний грип. Ось H1N1, він також своєї актуальності не втратив, тільки свою, скажімо, патогенність він вже трошки знизив, а також тип Б, це Вісконсін. І в тому сенсі вчені прогнозують, що, власне, тип Б Вісконсін, він найбільш буде патогенний, найбільш буде, тому що наше населення ще його не відчувало. От, до речі, H3N2 Вікторія, він уже циркулював в минулому році на нашій території, тому є вже певна прослойка імунна. А от Б Вісконсін, він якби свіжий для нашого популяції нашого населення. Зокрема, смертність у Львівській області пов'язана, власне, з вірусом грипу типу Б.
Підказують, що ще один дозвонювач у нас з'явився. Доброго вечора. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Як вас звати?
Тамара Михайлівна, у мене таке запитання, коротше, я швидко. Значить, справа в тому, що в мене вже почалося, що я за третій день хворію, і я не знаю, що це, що мені робити. Спочатку, так як говорили, дуже сильно були головні болі, незначна температура. От, а я вже насморк, і часом я скакую, дуже боляче, і такий стан знесилюваний. Що мені робити? Я думаю, може воно пройде вже. Як мені
Я не зрозумів.
Знову таки що воно у мене, я не знаю.
Де живе вона чи як?
Не знаю, перебувати.
Де ви проживаєте?
Алло.
Ну, в крайньому разі.
Давайте дуже швидко, бо у нас вже майже вичерпався.
Так, ніхто рецептів тут в цій студії давати не буде. Треба викликати дільничого терапевта, з ним порадитися, визначитися про об'єм обстежень та лікування.
Угу, зрозуміло. Цьогоріч на Західній Україні була зафіксована смерть від грипу, дитина померла. За яких умов грип стає смертельно небезпечним?
Все залежить від збудника і від сприйнятливого організму. Якщо це, от дитина, на жаль, померла, я говорив, імунний статус, імунний, скажімо так, потенціал у дітей завжди недостатній. Ослаблені люди з хронічними захворюваннями також більш такі схильні до того, щоб до тяжкого перебігу захворювань. Або той, хто не коректно відноситься до свого здоров'я.
Не лікується вчасно, не звертається.
Якщо лікуватися, грип у нас медицина здатна перемогти. Ну що ж, да, отак от непомітно сплели півгодини нашої розмови. Я нагадую, що гостем студії був головний інфекціоніст управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Сергій Дорошенко. Дякую за розмову, пане Сергію. Всім, хто був з нами, раджу й далі залишатися з РТБ.
Дякую.
Не пропустіть багато всього цікавого і корисного. Нехай щастить.
Не хворійте.